Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами коло кіз, поки кози їдять. Зараз дам по зубах. Ти нащо відро гризеш? Що тобі вредить? Ага, зеренце з'їла, те з'їла, а гарбуза вже ти не хочеш. То не їдь, я віддам зараз там тим. Бестія мала вредна. Кориця! Кориця! Ти хочеш, щоб я забрала і не дала? То я таке зроблю. Вредіна мала. Так, що я кажу, що лучше ячмінь і овес козам. Перше давала пшеницю з кукурудзою, а то кажу, що так. Давала те, що було, і я казала. І не раз казала, і на стрімі, і у відео, що лучше козам овес, саме лучше, з ячменем. Це є молокогонні засоби. От, зернових. А ще роблять комбікорми там, наприклад, овес, ячмінь, пшениці, чуть-чуть кукурузи, макухи. Все перемелюють по чуть-чуть і так дають. Там того більше, того більше. Якщо кому цікаво, то подивіться, там співвідношення є, якого скільки зерна треба і що і до чого. Ну, цього я робити не буду, бо я не маю таких можливостей, та й мені не треба. О. Так, щось таке, мені того молока хватає, що вони дають. Предостаточно. Ось. Так що такі то справи. Е, так, за, за, за зерно. Чого я раніше так не робила? Тому що, якщо можна було брати зерно там, без всяких там думок, я брала так, як я. Людина живе по привичці. Просто я подумати цього не думала. Так кажу, як є. Даю таке зерно, брала таке. Ось. Ну, а так як цей раз, що виплачували гроші, а тоді, якщо хочеш, заказуєш і йдеш собі, купляєш зерно, так як от я купила тільки що, береш собі там кукурузу таку, як, ну, ту, що дають, то тоді я й подумала, а чого б мені не взяти такого зерна за ті самі гроші, якого мені треба, яке мені буде лучше для кіз. От і взяла. Через те і взяла друге зерно. А як перше не думала такого, що можна сказати, щоб гроші виплатили, бо можна було і перше сказати, що виплатити гроші, а тоді А тоді купити так. Ну, щось. Над тим не задумувалася, напевно, часу не було про таке думати. <clears throat> Ось такі то справи. Так що, якось так. Ось. А подумали, поговорили і зробили так. Козам добре овес, мені на літо буде добре. Буду собі давати овес з ячменем і хай їдять. А це будеться молоти свиням. Ну і поки вони ще їдять в мене гарбуз, і там далі буду парити, піло давати, то буду ще її молоти. Ось такі справи. Що там зірка? О. Так що, якось так. О. І можна все прекрасно робити. Ось і давати. І можна і пшеницю давати, і кукурузу можна. Ну, кукурузу не бажано козам давати, коли вони кітні не дояться, бо вони сильно жиріють. Ось, я казала теж таке відео. Красуня! Получиш по хвості зараз. Я казала, що є таке, що я даю кукурузу, тільки стараюся давати тоді, коли вони вже не кітні, коли дояться. Ось такі то справи. Так що через те. Ось. І чого я зараз козів своїх не випускаю? Ще снігу нема, а ти не гониш. По-перше, не маю часу, дівчата, роботи дуже багато. Дівчата і хлопці. По-друге, вони не хочуть з хліва вийти. Якось було одного року теж таке в мене було, я повню розказувала, що не хотіли виходити. Ну, потім, як покотилися, я їх почала вигонити, і вони стали ходити прекрасно пастися. О. Так що почекаю, тут ще небагато, не хочу я їх наперед тривожити. От. То покамість їх і не гоню. Ось такі то справи. А буде. Ну, от дивіться, що робить. Взяла гадіна на голову, витягнула відро, перекинула. Ну, от не дай по сраці такі паскудниці малі. Кць, іди. Кць, кць, кць. Пий. Ось такі то справи. Так що через те не вигоню. Шоколадка взагалі навіть з місця вийти не хоче з зіркою. О, я їх не хочу тривожити, щоб вони не впиралися, щоб часом мені Не поскидали козенят. Хай буде так, хай буде гречка. Не хтять вони на двір, їм в хліві добре. Хоча в них от підшерсток гарний. Ні, ні, я не буду лізти до твого живота, їч, я тільки підшерсток. А, ну тебе в баню. Їч. От шерсть така густа, бачите. І підшерсток вони мають. От, я ще хліва не закриваю. Щільно на ніч, у них ще двері відчинені, то я врано закриваю, щоб мені зимно не було в руки. Ось. Пішов до козів спати. Попив молочка, дала йому. І облизується, сидить. І зараз піде сюди до кози спати. Так, малишка. Малишка любина. Такі то справоньки. Ну, вроді я на ваші запитання відповіла. Ось, можна тепер йти вже до хати. Відра зараз в них позабираю, від малих позабираю, бо дуже ломлять відра мені. Позабираю, поскидаю тим козам, котрі їдять, що ще вже доїли. Подивіться, яка вредіна. Ото візьме отого рижуля, роги засуне, на роги натягне конюшину і витягне. А тоді вона вже чогось хоче другого. А ти що думаєш, я тобі друге буду давати? Котлети тобі жарити? Хіба з тебе на жару котлети будеш противна? Так, повиїдали. Добренько. Так, так. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!